Місця, звідки роблять росіяни пуски. І дрони сьогодні, наприклад, вночі летіли з окупованого Криму. Напередодні під час масованої атаки і ракети вони запускали, причому не тільки з ракетоносіїв, а й з повітря, і теж з напрямку окупованого Криму. Чому саме Крим вони, ну, не знаю, чи в пріоритет, але часто, як на мене, використовують саме для пусків?
Очевидно, зрозуміло, що там, по-перше, накопичен певний потенціал військовий в них, вони недаремно називають його мілітарі-хабом. А по-друге, там все ж таки досить злагоджена, вибудована система протиповітряної оборони із захисту тих об'єктів. При тому, що все одно бавовна в Криму квітне, і ми примудрилися завдати чимало дірок тій мережі протиповітряної оборони, яку вони там наплели, але все ж таки треба визнавати, що цей напрямок в них захищений більше, ніж інші, і, очевидно, вони притиснуті тим, що знаходяться от під таким захистом на конкретних локаціях кримських, зараз їх і використовують.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, от щодо інтенсивності масованих ракетних ударів, скільки зараз потрібно часу росіянам, щоб підготувати подібний масований, навіть не ракетний, а комбінований удар, як це було минулої ночі?
Ми бачимо, що вони намагаються скорочувати ці паузи і, ну, образно кажучи, урізноманітнювати нам очікування, тобто між масованими ракетними або мішаними атаками намагаються проводити точкові ракетні удари, застосовують не дуже велику кількість безпілотників типу «Шахед». Ми пам'ятаємо удари по Україні там в 3-4 одиниці до 6.
Угу.
Все це, в принципі, спрямовано на напруження системи протиповітряної оборони, постійне виснаження її системне і пошуки, подальші пошуки тої тактики, яка для них буде результативною. Ми бачимо, що незважаючи на те, що тактична авіація ворога мала певні загрози і навіть втрати наприкінці минулого року, якщо говорити і на початку цього, вони все одно продовжують її застосовувати, вважаючи, що мають перевагу певну в повітрі, з обережністю, але продовжують і скидати каби, і спрямовувати некеровані авіаційні ракети в нашій зоні відповідальності, ну і компенсуватися частково тими самими дронами.
Угу. Пані Наталю, дякуємо вам за відповідь. Наталя Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.